День спільнодії влаштували в атріумі Закарпатської ОВА. Нагода – Всесвітній день ментального здоров'я, покликаний нагадувати про важливість піклування про себе та підтримки інших.
Назва заходу – це дотики підтримки, про те, що важливо відчувати підтримку, коли ми на складних етапах нашого життя, і про те, що підтримка, вона, власне, сприяє нашому кращому самопочутті, меншому реагуванню на стрес і кращому справлянню з стресом, якщо ми маємо когось поряд, хто може нас зрозуміти і підтримати.
Тепер організатори вирішили відійти від звичного формату панельних дискусій. Натомість зробили рефлективне коло.
Поділитися моментами підтримки в нашому житті, які були важливими, які змінили, можливо, наше ставлення до якихось подій, які були важливими для нас персонально.
Ці історії й відіграв молодіжний плейбек-театр «Серденьки» арт-простору «Станція Уж».
Я не можу сильно описати навіть, як я. Не добре і не погано.
Я не можу існувати в конфлікті.
Але я зрозуміла, що це те, до чого я звикла. І це змусило мене задуматись.
Захід тривав у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційований першою леді Оленою Зеленською.
Сьогоднішній захід, який називається «Дотики підтримки», він символічний. Ми прекрасно розуміємо, що кожен дотик підтримки в прямому і переносному сенсі цього слова, він є сьогодні вкрай важливим. Даром кажуть, робіть добро, і добро вам повернеться сторицею. Давайте разом будемо робити маленькі дотики, маленькі, немаленькі і великі дотики підтримки і робити все можливе для того, щоб підтримувати кожного, кого ми оточуємо, хто оточує нас, і в першу чергу наших представників Сил оборони.
У межах Дня спільнодії тривала й фотовиставка «Дотики підтримки». Кожна світлина – історія про важливість щоденних добрих дій, обіймів, усмішок, турботи, часу, проведеного з найріднішими. Також тут плетіння маскувальних сіток, підтримка під час евакуації, турбота про чотирилапих друзів тощо.
Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України в нас виникло дуже багато викликів. У нас велика частина наших захисників, які повертаються з зони бойових дій, потребують підтримки ментального здоров'я. Велика частина захисників, які перебували в російському полоні і зазнавали значних тортур, також потребують окремої підтримки.
психологічної. І саме це сьогоднішня ця виставка дає можливість привернути увагу суспільства і показати, що це зараз на даний час є дуже важливо.
Тематична програма була спрямована і на дітей, і на дорослих. Такі заходи до Всесвітнього дня ментального здоров'я тривали в усій Україні. Відтепер на платформі «Ти як» у розділі «Щоденники стійкості» кожен може опублікувати власне фото і розповідь про моменти, які надихають. Тобто поділитися своїми дотиками підтримки можна через допис та сторіс із хештегом «Ти як підтримка» в соціальних мережах. Усе це ввійде до Національної галереї сили теплих дій «Дотики підтримки», яку запустили з ініціативи першої леді Олени Зеленської за експертної підтримки ВООЗ.